Недостатнє висвітлення важливих суспільних подій або ж відсутність їх в ефірі – одна з причин усунення з посади керівника суспільного мовлення Зураба Аласанія. Напередодні наглядова рада Національної суспільної телекомпанії достроково звільнила його з посади. Офіційну причину розірвання угоди назвали дуже стисло – порушення умов контракту. Сьогодні Аласанія на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив частину проекту рішення. Там, зокрема, керівнику Суспільного закидають відсутність на каналі широкого висвітлення хресної ходи на підтримку помісної української церкви за участі глави держави, вересневого засідання ООН із виступом Порошенка та Міжнародний економічний форум у Харкові за участі гаранта. Про які ще звинувачення на адресу Аласанії йдеться невідомо, адже наглядова рада протокол рішення, на підставі якого його звільнили, не оприлюднила. В коментарях журналістам Аласанія допускає можливість оскарження свого звільнення у суді. Він керував національною телекомпанією з дві тисячі чотирнадцятого року, а дві тисячі сімнадцятого переміг на конкурс на посаду очільника Суспільного, який створили на базі ен те ка у.